На війні помер двадцятиоднорічний Артем Шелегеда, військовий жив у Мукачеві. На війні загинув житель села Барвінок Ужгородського району Євген Демидюк. З Юрієм Дердюком попрощалися в селі Чорна Тиса Рахівського району. В Ужгороді поліцейські припинили діяльність кол-центру, організаторів якого підозрюють у шахрайстві на понад сто тридцять тисяч доларів. Близько семисот людей прибирали територію ботанічного саду Ужгородського національного університету. Це жителі міста, студенти та працівники держустанов. За майже п'ять годин учасники толоки зібрали близько ста кубометрів сміття та сухих гілок. Ведення бою, подолання смуги перешкод, надання меддопомоги та тактична підготовка. Так тренуються нацгвардійці у Закарпатській області. Військові займаються також зі зброєю, технікою, інженерними боєприпасами, а також засобами зв'язку. До Дня Національної гвардії України, який щороку відзначають двадцять шостого березня, військові показали свої тренування нашій знімальній групі. На війні помер мукачівець Артем Шелегеда. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Там написали, що Артем Шелегеда народився дев'ятого серпня дві тисячі першого року. Він служив у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Загинув військовий під час бою п'ятнадцятого березня цього року. Прощання з захисником буде в суботу, двадцять п'ятого березня о тринадцятій годині у Свято-Успенському храмі у Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель села Барвінок Ужгородського району Євген Демидюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Баранинської територіальної громади. Там написали, що Євген Демидюк був солдатом. Він загинув двадцять другого березня цього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вічна пам'ять і слава герою. З Юрієм Дердюком попрощалися в селі Чорна Тиса Рахівського району. Про це повідомили на сторінці Ясінянської територіальної громади у Фейсбук. Там написали, що церемонія прощання розпочалась біля батьківського будинку захисника. Після відбувся чин похорону на кладовищі Свято-Успенського храму в рідному селі Чорна Тиса. Попрощатися з військовим прийшли рідні, друзі, побратими та жителі громади. Юрія Дердюка мобілізували четвертого квітня минулого року. Він був стрільцем-санітаром механізованого батальйону. Загинув військовий вісімнадцятого березня у місті Бахмут Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді поліцейські припинили діяльність кол-центру, організаторів якого підозрюють у шахрайстві на понад сто тридцять тисяч доларів. Про це повідомила речниця Головного управління Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, організатором кол-центру є киянин. Чоловік до роботи залучив ще двадцятеро людей.
Зловмисники облаштували в Ужгороді так званий кол-центр, де розмістили групу операторів. Під час розмов з громадянами під приводом продажу криптовалюти вони виманювали в людей грошові кошти. Їх цілями переважно були жителі сусідньої Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. В тому числі це були й українські переселенці. Саме тому однією з вимог до операторів було знання іноземних мов.
Організатором цієї схеми є двадцятивосьмирічний киянин. До неї він залучив свою дружину, яка займалася підбором кадрів, знайомого ай ті-спеціаліста, який виводив на рахунки організації грошові кошти, товариша з Дніпра, який координував роботу операторів кол-центру, та поліграфолога. Останній здійснював перевірку потенційних працівників організації, щоб в подальшому уникнути можливого витоку інформації чи потрапляння до їх злочинного кола осіб, які б могли співпрацювати з правоохоронними органами. Загалом на цю організацію працювало орієнтовно двадцять фігурантів. Закарпатські поліцейські провели спецоперацію та за силової підтримки бійців КОРДу затримали організатора в Києві. Також затримано й двох його спільників – це дніпрянина та спеціаліста з ай ті. Всі вони наразі перебувають в ізоляторі тимчасового тримання на території Закарпатської області. Правоохоронці провели ряд обшуків у різних регіонах країни, де організатор володіє нерухомим майном, зокрема в Києві та Вінниці. Обшуки провели і за місцем проживання інших фігурантів справи, і безпосередньо в приміщенні кол-центру. Поліцейські вилучили всю комп'ютерну техніку зловмисників, документи, готівку у сумі майже вісімдесят тисяч доларів С Ш А та картки з рештою незаконно отриманих грошей. Вилучено й дороговартісні автомобілі підозрюваних, які поміщено на спецмайданчик поліції. В Ужгородському районному управлінні за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідчі вже повідомили про підозру чотирьом ключовим особам цієї схеми. Це власник злочинного бізнесу, його дружина, його довірена особа, а також ай ті-спеціаліст. За скоєне шахраям загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Вікторія Стальнець – студентка біологічного факультету УЖНУ. Дівчина прийшла прибрати територію ботанічного саду з однокурсниками.
І в школі були такі акції, теж ми прибирали місцевість. Дуже багато забрудненості було, що після відпочинку багато людей залишають пляшки, бутилки різні, навіть м'ячик знайшла дитячий, що гралися діти та залишили. Ми маємо робити все для того, щоб зберегти нашу планету.
Ми знаходили одяг, який тут буквально десь сантиметрів тридцять в ґрунті. Що ще? Пля- пляшки від шампанського, від вина. Ну, треба комусь прибирати сміття за іншими людьми, якщо, якщо їх не навчили за собою не смітити. Я думаю, ми цим даємо приклад навіть тим, хто тут проїжджає, вони бачать і, можливо, це десь в їхніх головах посіє думку, що смітити не варто. Тому, мабуть, так. Ну, воно точно не нашкодить.
Ужгородка Римма Цех працює у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Жінка теж прийшла прибрати ботанічний сад університету.
Люди полишали. Видимо, тяжко їм було донести до мусорних баків або мішечки з собою взяти мусорні. Та ми вийшли та за них то поробили. То пластмаса, шампанське, Пиво, паленка, шампанське вино. Та треба почистити ліс, треба, щоб то було все акуратненько, щоб щось росло, квіточки, дерева. Ну і взагалі, щоб ми дихали чистим повітрям. Все починається з нас, правда? Якщо ми будемо за собою, хоча б за собою прибирати ці всі залишки нашої життєдіяльності, то я думаю, що буде набагато легше.
Площа ботанічного саду Ужгородського університету вісімдесят три гектари, розповів директор Дмитро Сойма.
Буде розчистка тільки підліску. Дерева сьогодні не вирізаються, абсолютно ніякі дерева, ані аварійно небезпечні, ані хворі дерева. Навпаки, обезпечимо, щоб до аварійно небезпечних дерев люди не підходили. Це займе, за цим займуться професіонали.
Ректор УжНУ Володимир Смоланка каже, на прибирання ботанічного саду прийшло близько ста п'ятдесяти студентів.
Це якраз така традиційна наша, наш час, коли ми проводимо прибирання, але це зовсім нова ініціатива. Ініціатива спільна з обласною військовою адміністрацією. Ми е, хочемо перетворити цей е, ботсад, бо це частина в, в, в природоохоронна зона, е, в таку одну із найкращих місць нашого, наш, місць нашого міста. Тобто зробити прибирання, зробити таку санітарну рубку, можливо, проробити якісь маршрути для того, щоб це місце стало ще більш зручним для, для наших містян.
Сміття, яке не потрібне, буде вивезено на полігон Барвінок, відсортоване на площадку для подальшої опрацювання і переробки.
За словами Василя Романця, під час толоки зібрали близько ста кубометрів сміття. Таку ж кількість сухих гілок подрібнили на місці. Їх згодом передадуть для опалення навчальних закладів міста. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Затримання порушників на блокпості – одна із частин тренування нацгвардійців. Залучають до цього і собаку Райнера.
Це службовий собака Райнер дві тисячі двадцятого року народження, розшуковий. Він використовується для затримання людини, пошуку людини, вибірки речей. І так, на службі з охорони громадського порядку патрулює з нами і ходить на пости. Така.
А скільки команд загалом знає?
Весь загальний курс – сидіти, стояти, лежати, на затримання правопорушника, пошук людини.
А зараз нацгвардійці тренуються долати смугу перешкод. Долають підземний тунель та перелазять через мішки з піском.
Біг по дереву над траншеєю.
Саме тяжко то йде пересування по е, якихось перешкодах, е, тому що в мене вага трошки не маленька і мені трошки важко було пристосуватися до цього всього.
Під час смуги перешкод потрібна добра фізична підготовка. Ми над цим працюємо кожен день. Найважче – це подолання природних перешкод, рови, колеса, окопи, підземні тунелі. Бронежилет важить близько шести кілограм з кевларовими плитами. Автомат з спорядженням по магазину важить три з половиною кілограма. Аптечка, ер пе ес-пояс, каска. В загальній сумі близько одинадцяти кілограм.
Далі тактична підготовка. Тренувалися бійці надавати медичну допомогу пораненому та евакуйовувати його з поля бою.
Я навчаю бійців надавати в основному самодопомогу, тобто з допомогою накладання турнікета на руку і ногу, і надавати допомогу відповідно товаришам в деяких випадках, коли це можливо. Ну, найголовніше, щоб не вберегти, щоб вберегти життя на полі бою, це ну, мати відповідні навички, вміння для того, щоб швидко зреагувати, мати якісну складену аптечку і вміти, дуже важливо вміти користуватися цією аптечкою. Ну, цьому ми якраз і навчаємо, щоб вони вміли швидко реагувати і вміли, знали, що потрібно скласти в аптечку, як користуватися цими засобами.
Показали військові і свою зброю, екіпірування, боєприпаси та засоби зв'язку.
Квадрокоптер Siro Explorer. Він у нас для ведення військової розвідки шляхом відеозйомки. Значить, має висоту польоту до ста двадцяти метрів, чотирнадцятимегапіксельну відеокамеру. Використовується для забезпечення вогневих груп. Радіостанції Motorola, які використовуються майже в кожній структурі, радіостанцію Harris, це американська радіостанція, має військовий ступінь захисту Military Standard вісімсот десять джі. Це дозволяє їй, вона має захист від, від температури, від високої, від низької, від ударів, від, її можливо розгортати будь-де.
Пулемет Калашникова, П К, кулемет Калашникова. Автомат Калашникова, снайперська гвинтівка Драгунова, ручний кулемет Калашникова. Відповідно, ручний протитанковий гранатомет і Форт. Це не абревіатура, це власна назва. Форт, він е, йде копією ізраїльського Тавору. Е, відповідно, <clears throat> ліцензійна копія. І е, його конструкція значно відрізняється від усіх решти, завдяки чому він має більш е, зручний і комфортне використання. Тим, що має можливість перелаштуватись на шульгу, перенести всі руків'я затвору на праву сторону, відкид гільз на ліву, і так само запобіжник, він же перемикач режиму вогню. І таким чином шульга спокійно, без усіляких там викрутасів, буде собі спокійно користуватися, комфортно.
Після кількох годин тренування військові мають перерву на обід. Їжу для нацгвардійців готують на польовій кухні.
Предназначена для ста двадцяти п'яти порцій е, їди. Тобто Що вона складається? Складається баки, три баки, один противень. Медик мусить спробувати. Якщо відповідає смаковим рецепторам, відповідає візуальним рецепторам, тоді медик підписує. Після того підписує черговий відповідальний.
Військові під час навчання проходять кілька курсів підготовки, розповів речник Нацгвардії у Закарпатській області Олексій Куделя.
Це може бути розширений курс підготовки, може бути початковий курс підготовки. Є обов'язковий курс підготовки, щоб людину підготувати до того, що її може очікувати. Тобто військовослужбовець має вміти тримати зброю, поводжуватися з нею, стріляти, прицілюватися, працювати в складі підрозділу. Такі заняття проходять щодня. Тому військовослужбовці, які не задіяні на охороні важливих державних об'єктів або на охороні громадського порядку, вони проходять ці заняття постійно. Чому? Бо е, наказ може бути будь-якої миті. Тобто не буває такого, що е, людина прийшла місяць, е, пройшла якийсь курс підготовки і все.
За словами Олексія Куделі, заняття у нацгвардійців триває шість годин у день. Навчання проводять за стандартами НАТО. Військові готуються індивідуально та в групі. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Дощі та зниження температури очікують наступного тижня у Закарпатській області. Про це Суспільному сьогодні розповіла синоптикиня Оксана Бескіт.
Погіршення погодних умов.
За її словами, опади прогнозують вночі двадцять четвертого березня.
Буде проходити. З завтрашнього дня ми очікуємо погіршення погодних умов. Буде проходити у нас фронтальний розділ, тому часом дощі вдень на більшій частині території значні дощі і окремі грози. Мінімальні температури на завтра вночі у нас п'ять-десять тепла, удень десять-п'ятнадцять тепла, а в неділю нічні температури нуль п'ять тепла і вдень ще десять-п'ятнадцять тепла. До кінця тижня буде зберігатись, і ще на середу у нас заморозки вночі два сім морозу, вдень два сім тепла, а вже з четверга до кінця тижня нічні трошки підвищаться до нуль п'ять тепла, а вдень три вісім тепла.